Для допомоги Україні збирають, дуже успішно закривають великі збори. І сьогодні звертаюся до всіх з такою ж пропозицією допомогти сорок першій механізованій окремій бригаді, яка зараз захищає Україну в дуже-дуже-дуже гарячій точці. Це Часів Яр. На хлопцях і дівчатах лежить величезна відповідальність, і вони її мужньо і дуже сильно виносять на своїх сталевих плечах. Друзі, на сьогодні десятки мільйонів українців знаходяться по всьому світу. Наша діаспора дуже потужна, і я думаю, це одна з запорук е, успіху, чому українські збори так добре все ще продовжують збирати кошти на підтримку української армії. І зараз хочу попросити вас долучитися до збору на п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб закупити хамери. Це всюди прохідники, які дозволять сорок першій окремій механізованій бригаді е, в логістиці допоможуть евакуювати особовий склад. Ми збережемо життя таким чином. Тому долучайтеся як фінансово, так і інформаційно. Обов'язково поширюйте інформацію про цей збір, і все буде Україна.